Ні кроку назад. Наприкінці 1941 року на підступах до Москви розгорілася одна з найжорстокіших битв Другої світової війни. Вона тривала майже 7 місяців, уздовж фронту завдовжки близько 800 кілометрів. Фронт, що простягнувся від озера Селігар до рік Сейм і Оки. Це був не лише військовий конфлікт. Це була сутичка волі, організації та ресурсів. Сутичка, яка мала вирішити, чи залишиться у світі велика столиця і держава. Німецькі війська підійшли настільки близько, що солдати вермахту могли розглядати міські окраїни через бінокль. У рейхсканцелярії поширювалася упевненість – Москва впаде за лічені тижні. Упереджені плани передбачали оточення та блокаду міста, доведення його населення до відчаю та, в остаточному підсумку, розгром радянської держави. Це була не просто військова операція, це була ставка на колапс політичної системи супротивника.
Але реальність виявилася іншою. Захисники столиці не лише чинили опір, вони билися з відчаєм і дисципліною. Ціна була колосальною. Життя тисяч, зруйновані села, поламані долі. Проте саме ця ціна дозволила призупинити машину вторгнення на підступах до міста, зупинити клини бронетехніки та організувати стратегічну оборону, яка пізніше стала базою для контрнаступу. У найперші дні й тижні настрої у місті коливалися між страхом і рішучістю. Військові штаби працювали в режимі екстремальної мобілізації, а мешканці, від робітників до школярів, долучалися до підготовки оборони, рили рови, будували барикади, маскували споруди. Москва, яка в мирні роки жила рутинним міським життям, перетворилася на місто укріплення. І хоча перед очима була загроза облогового існування, сама готовність боронити кожен будинок, кожну вулицю дала потужний моральний імпульс. Цей епізод війни показав дві важливі речі. По-перше, що стратегічні плани, які ґрунтуються лише на бліцкригових ілюзіях, легко ламалися об реалії фронту. По-друге, що людська стійкість, організованість і жертовність могли змінити хід кампанії, навіть коли перевага супротивника здавалася непереборною. Уявіть собі, бінокль, через який видно лише далекий обрій, думки про швидку перемогу у ворожому штабі і навпроти, труди ночі й дня, коли люди, втомлені і налякані, будують рови за ровом. Ця напруга між упевненістю агресора і стійкістю оборонця стала серцем битви за Москву. І саме тут зародилися передумови, які вже зовсім скоро перевернуть хід кампанії.
Ілюзія бліцкригу.
Наприкінці 1940 року нацистська Німеччина і її союзники контролювали величезну частину континентальної Європи – Австрію, Чехословаччину, Данію, Норвегію, Бельгію, Нідерланди, Люксембург, західні землі Польщі та майже половину Франції. Єдина велика європейська держава, котра залишалася фактично поза досяжністю німців, це була Велика Британія. Острівне розташування і панування над морем забезпечували Лондону певний буфер, який унеможливлював швидке десантне вирішення питання. Гітлер бачив вихід у швидкому і руйнівному успіху на Сході: захоплення Москви, розгром Червоної армії і змушення Великої Британії сісти за стіл переговорів. Щоб це здійснити, потрібна була блискавична операція «Бліцкриг», котра вже приносила Німеччині перемоги в Польщі та Західній Європі. Молнієносність удару здавалася логічною: розрізати і розгромити командні структури, паралізувати решту і змусити політичні центри капітулювати. Проте за цією стратегічною логікою ховалася низка ризиків і недооцінок. По-перше, розміри Радянського Союзу і відстані, які потрібно було перекрити, були іншого порядку, ніж у Європі. По-друге, логістика. Постачання пального, боєприпасів і харчів вимагала роботи на довгі ланцюги постачання, які в умовах обширних територій, слабкої дорожньої мережі і несприятливого клімату виявилися надзвичайно вразливими. Ці ризики бачили й деякі німецькі генерали. За словами окремих вищих командувачів, часткова мотивація нападу на Схід полягала в бажанні зберегти престиж і не допустити поразки, яка серйозно вдарила б по іміджу режиму. Водночас мета забезпечити доступ до нафтових родовищ Кавказу додавала операції стратегічної нагальності. Без ресурсів нацистська машина воєнного часу ризикувала зупинитися.
22 червня 1941 року була розпочата операція під кодовою назвою «Барбаросса». Три групи німецьких армій – Північ, Центр і Південь – рушили вздовж усієї західної границі СРСР у напрямках Ленінграда, Москви та Києва. План був амбітним – вийти до столиці упродовж 10-12 тижнів і завершити кампанію до кінця року. Але вже на підступах до Москви Бліцкриг почав давати збої. Рух танкових клинів уповільнювали бої в районі Смоленська, сильною виявилася опірність військ на флангах і, найнеочікуваніше – логістичні труднощі. Дороги вже восени перетворювалися на багнюку, постачання відставало, техніка ламалася, а ремонтні можливості були обмежені. До того ж, радянська мобілізація і перебудова тилів дозволили створити резерви, які поступово згущувалися під Москвою.
Ілюзія швидкого розгрому тріщала під вагою реалій – відстаней, клімату, логістики та волі народу, готового обороняти столицю. Те, що здавалося тріумфом планування на папері, на практиці виявилося крихким. І вже невдовзі ці тріщини стануть проривами для протилежної сторони. У наступній главі, як під час руху на Москву виникли перші великі котли, які загрожували перетворити блискавичну війну на бойовий марафон. І чим це загрожувало для обох сторін.
Барбароса і перші збої. 22 червня 1941 року розпочалася операція під кодовою назвою «Барбароса». Три групи німецьких армій – Північ, Центр і Південь – рушили по лінії західного кордону СРСР у напрямках Ленінграда, Москви та Києва. На папері все виглядало просто і блискавично. Проривні удари бронетехніки мали розрізати оборону, розірвати комунікації і ліквідувати командні центри, а далі швидка розправа з деморалізованим противником. Реальність виявилася складнішою. По-перше, масштаби і відстані в Росії були іншої величини, ніж у Західній Європі. Дороги були рідкісні, часто погано утримувані, залізничні вузли перебували далеко, а ланцюги постачання ставали надто довгими і уразливими. По-друге, радянська мобілізація і евакуація промисловості дали змогу створювати резерви, які поволі згущувалися під ключовими напрямками. Першим серйозним вузлом опору став Смоленськ. Бої за цей район затримали німецькі просування на приблизно 2 місяці. Танкові клини, які мали мчати до Москви, опинилися в запеклих, виснажливих зіткненнях із мобілізованими, підготовленими до оборони підрозділами Червоної армії. На флангах також не все йшло гладко. Під Лужським рубежем і на півдні під Києвом радянські частини під керівництвом командувачів нав'язали жорстокий опір, уповільнивши темп наступу.
Крім того, логістичні проблеми наростали. Пально-мастильні матеріали, боєприпаси, їжа йшли з запізненням. Ремонт техніки відставав, а осінні дощі почали перетворювати дороги на бездоріжжя. Бліцкриг, що базувався на швидкості й координованих постачаннях, виявився уразливим перед простими природними й інфраструктурними перешкодами. Ці перші збої мали стратегічне значення. Замість блискавичного тріумфу німецьке командування опинилося перед необхідністю перегрупування, одночасно витрачаючи дедалі більше ресурсів на локальні операції. Ті самі країни та люди, котрих початково вважали приреченими, отримали час. Час, щоб організувати оборону, підготувати нові підрозділи і зміцнити підступи до столиці. Новий замах – операція «Тайфун».
Подавлений уповільненням темпу і боями на флангах, німецький верховний штаб наприкінці вересня вирішив зробити другий, ще потужніший замах на столицю. План отримав назву «Тайфун». Його автором став командувач групи армій «Центр» фельдмаршал Федор фон Бок. Ідея була проста і жорстока в амбіціях – зосередити величезні сили на центральному напрямі, виконати одночасний прорив у центрі і стремління охопити столицю фланговими групами, а решта сил мала тиснути прямо на фронт. На локальній ділянці прориву німецьке командування традиційно створювало дво- і трикратну перевагу в живій силі та техніці, тактика, яка в попередніх кампаніях дала блискучий результат.
Проте у «Тайфуні» була й інша сторона медалі. Радянський командний склад організував захист столиці за схемою трьох фронтів. Брянський фронт під командуванням генерал-полковника Андрія Єременка, Резервний фронт під керівництвом маршала Семена Будьонного та Західний фронт під начальством генерал-полковника Конєва. Загальна чисельність сил, зосереджених для оборони, становила близько 1 мільйона 250 тисяч людей. Технічний арсенал – приблизно 990 танків, 7600 гармат і мінометів та 677 літаків. Підготовка до «Тайфуну» супроводжувалася інтенсивною підготовкою оборонних рубежів із радянського боку, одночасно німецькі підрозділи готувалися до ривка, будували плацдарми і концентрували запаси. Коли наступ було розпочато наприкінці вересня, удар обрушився з величезною інтенсивністю, і в певні моменти оборона почала тріщати. Але навіть при перевазі в техніці і чисельності, план вимагав бездоганного забезпечення і швидкості, яких Вермахт не завжди міг утримувати. Найважливіше, задум «Тайфуну» показав, що німецьке керівництво готове робити остаточну ставку на вирішальний бій за Москву. Це була ставка високого ризику. Якщо прорив увінчається успіхом, результат міг стати катастрофою для СРСР. Якщо ж план застрягне, то виснаження сил і логістики могло призвести до драматичного перелому вже не на користь Німеччини. У наступних розділах, як саме ці величезні сили почали діяти в полі, де були зроблені критичні помилки і як з'явилися перші котли, що визначили подальший хід кампанії.
Перші чотири розділи показали, як нацистська Німеччина, сп'яніла успіхами в Європі, наважилася на авантюрний кидок проти Москви. Їхня стратегія будувалася на швидкості й шоку, на уявленні про те, що Радянський Союз впаде так само швидко, як Польща чи Франція. Але саме під Москвою ці ілюзії почали руйнуватися. Ми побачили. Упевненість Гітлера в блискавичній перемозі розсипалася на реаліях величезних відстаней і суворих умов. Смоленський вузол і затримки на флангах довели, що Червона армія не збирається здаватись без бою. Операція «Тайфун» зібрала під Москвою небачену концентрацію сил, але навіть вона не гарантувала остаточного успіху.
Москва стала не просто містом на карті, вона перетворилася на символ опору. І саме тут вперше з'явилася надія, що непереможну армію Вермахту можна зупинити. Історія цих перших чотирьох розділів – це нагадування нам сьогодні. Ніколи не недооцінювати силу народу, що боронить свій дім. Не вірити в міфи про швидку і неминучу перемогу агресора. Усвідомлювати, що навіть у найтемніші часи опір може стати переломним моментом. Битва за Москву – це не лише сторінка минулого, це урок для теперішнього і майбутнього. Кожен із нас може зробити свій внесок у те, щоб подібні трагедії більше не повторювалися, через пам'ять, знання і готовність захищати цінності свободи та гідності.